Чи можемо використовувати перкусор для антицелюлітних програм, антицелюлітних масажів? Так, звичайно, але пригадуємо, що собою являє целюліт. Пам'ятаєте, це гормонозалежний спайковий процес, який виник в результаті спонтанного росту жирових тканин, тобто спайковий процес. Відповідно, основне в наших практиках буде це робота зі спайками. І дренаж, тому що в результаті цих спайок утворюється застой міжкліткової рідини і формуються набряки, їх ще називають ліпідні набряки. Тому все, що ми можемо використати, це, якщо ми говоримо про целюліт, а не просто масаж, це робота з набряками. Для цього нам підійдуть дві помпажні насадочки, безпосередньо помпажна, яка для цього і предназначена, для того, щоб рух тканин, рух рідин утворювати. І ось така насадочка, вона допоможе робити це як локально, тобто це помпочка по місцю, де в нас більше всього набряк. Ну і, в принципі, можемо використати і по структурам, але по структурам буде набагато краще використовувати ось таку насадочку. Це якраз фасціальна насадка, і вона в основному створює рух рідини. Якщо ви в повільному бачили, як повільна зйомка, як працює ця насадка, то прямо наше тіло, як рідина, рухається. І основна робота буде це з спайковим процесом. Для цього ми використаємо насадочку, лопаточку, яку ви вже знаєте, це для того, щоб покращити рух фасції і рух рідин в міжфасціальній області. І насадочку таку, ми рідко з нею працюємо, але тим паче в даному випадку можемо її використовувати, така плоска пластикова насадочка. Ми беремо складку шкірну і працюємо перкусором безпосередньо в саму складочку. Це виглядає ось таким чином. Працюємо обережно, орієнтуємося на больові відчуття пацієнта, контролюємо, щоб ми не травматизували внутрішні органи. Також ми можемо ще допрацювати насадочкою, лопаточкою, для того, щоб ще краще зробити рух. Не тільки саму спайку працювати в складочку, а ще й зробити рух. Просимо пацієнта, коли ви працюєте по прямим м'язам живота, напружувати прямі м'язи живота для того, щоб був захист. Працюйте дуже під великим кутом, щоб ні в якому випадку не травматизувати внутрішні органи. І беремо зворотній зв'язок нашого пацієнта. На інших частинах тіла ми захищені як жировою клітковиною, так і м'язами, кістковою структурою, тому можете використовувати ті насадки, що я вам сказав. Спочатку можете дренаж, якщо ви знайшли, що якесь місце максимально велика кількість ліпідного набряку, то ви використовуєте локальний дренаж насадочкою помпою.
Особливо це ефективно, якщо у пацієнта вже третя стадія целюліта і болюче навіть торкатися до тіла, уж тим паче робити якісь рухи, то якраз така насадка буде працювати найліпше. Ми локально оберемо набряки, щоб ми далі могли працювати з спайками. Якщо це тільки початкова фаза, ви можете використовувати кульку, поставили максимальну швидкість і просто пропрацьовувати вдоль поверхні. Після цього ви вже готові працювати з спайковими процесами, можете використати лопатку або пластикову круглу насадку, яку я вже показував, і пропрацьовувати, якщо ми починаємо безпосередньо з лопатки, то з усією фасціальною структурою відновлюємо рух, і потім так само в складочку пропрацьовуємо локальні спайкові процеси. Після цього ми знову проходимо на дренаж і вже, вважаючи, що ми пропрацювали спайчики, робите знову рух рідин для того, щоб вона вже могла нормально рухатись і не накопичуватись в цих зонах, оскільки спайок вже немає. По цьому принципу, по цьому алгоритму ми працюємо з усіма проблемними зонами, де у пацієнта утворився спайковий процес, в результаті чого виник у нас целюліт. Тобто спочатку, якщо це особливо розвинутий вже целюліт, ми робимо дренаж, щоб зменшити больове відчуття за рахунок того, що відійшла рідина, але оскільки ми спайки не розпрацювали, вона може через час накопичитись. Тому ми прибираємо рідину для покращення роботи і меншого страждання нашого пацієнта. Далі працюємо зі спайками, працюємо в основному в складочку в тіло, і тільки там на стегнах ви можете працювати ще вздовж фасції лопаточки. І після цього знову робимо дренаж для того, щоб вже рідина вийшла і не поверталася в цю зону.